Хочу розказати про варіанти змішувачів на мийці, яка розміщена отаким чином. Коли сушка йде в кут, у нас тут прямий кут кухні, сушка йде в кут, а чаша йде тут, де є доступ. Так? В даному випадку тут ліва чаша. І який змішувач тут добрий? Якщо ми беремо такий звичайний е, стандартний U-подібний змішувач, де буде важіль е, холодної гарячої води е, справа або зліва, тоді отут прекрасно буде він стояти. Якщо у нас виходить навпаки, кут тут, е, ну, вірніше, мийка розміщена інакше, і туди пішла сушка, тоді змішувач буде стояти в цій зоні. І на цю руку вже, ну, не дуже зручно дотягуватись. Можна, але незручно, тому що ми тягнемося сюди і водичка падає нам на руку. Так? Ми відхиляємо важіль туди до, до стіни, його, ну, якби тяжко, там вже палець впирається в стіну. Ну, тут треба так привчитися, бо вже звикнути. Тоді ми розвертаємо його е, ну, другим боком і ставимо його ось так. Так, і вже тут ми, тут ми регулюємо собі водичку. О, тут ми регулюємо собі водичку, тут вже зручно. Тут чаша, тут сушка. Так? Ось. <clears throat> Або використовуємо. Е, я бачив, як, як роблять, я бачив, як у вас. Ось такий варіант. Тут вже зручніше дотягуватись до важеля, так? Але незручно тим самим, що на руку попадає вода, коли ми беремося за важіль і включаємо воду, гарячу, холодну чи змішану. Ну так. Тому мені здається, що непоганий варіант буде тут, ось так як в мене, змішувач, де важіль зверху, і ви можете любою, чи правою, чи лівою. От я зараз правою рукою, можу лівою рукою. Якщо він буде стояти тут, е, відповідно, так само е, зручно, і вже вода не попадає на руку. Але це такий е, вид змішувачів, він рідше зустрічається. І, ну, не знаю, мені подобається він мені більше.